Попереджаю, в цю інформацію важко повірити, але її можна перевірити. Як? Розповім пізніше. Ватикан приховує падшого або грішного янгола в своїй бібліотеці. Іншими словами, Люцифер під охороною інших темних сил сидить у клітці в підземеллях Ватикану. Папа з його прибічниками використовують силу янгола та його знання. Нам розповідають про нього як про антигероя в казочці про життя та смерть. В тотальному розумінні поза дуальністю ув'язнений не є ані злом, ані добром. Це сила з іншого виміру, яка прибула на землю за часів нефілімів разом з іншими двохста янголами. Книга Еноха, яку забороняє церква, багато чого розповість цікавого, чим те, що підібрано і відредаговано в Біблії. Замисліться, а чому її забороняють? Всі, хто на шляху просвітлення, зрозуміють, що немає ані добра, ані зла за межами земної штучно створеної дуальності. Вони правильно сприйматимуть цю інформацію. Ще з дитинства я постійно бачила під час своїх астральних подорожей поза тілом темного заручника, який знаходиться під вартою більш темних сил. Його силу направляють на керування землянами. Він сильна батарейка, джерело енергії і знань, який хоче звільнення. Його оточують когтисті сірі створіння, лише частково схожі на янголів. Від нього відривають кров і плоть, яка відновлюється постійно. Ця енергія страждань і болю стоїть в центрі вівтаря релігійного егрегора. Саме так він був створений. Перше джерело – ядро егрегора. Я бачила підземелля, зачиненого за дверима диявола. Він просив про звільнення, і це було дуже дивно. Тоді це не вписувалось в уявлення, які нав'язувала церква. Було страшно, поки не виповнилося вісімнадцять років. Тоді я чітко побачила, що янголів, добро та зло, Бога, який карає за найменший проступок, поклоніння іконам і багаточисленним мученикам, використовують, щоб направити увагу людей на створення в собі ще більшої негативної енергії. Людина, яка боїться, пригноблена, людина без волі, з притупленими бажаннями, бідняк, який все життя бореться за шмат хліба та прояв ілюзорного добра в свою адресу. Ваша свідомість вища за добро та зло, вища за цю систему, а свобода полягає в усвідомленості себе теперішнього моменту. Ніяка церква не повинна визначати, яким вам бути, що робити і в що вірити.